Привіт, друже. Ти спиш? О, о. Привіт, друзяко. Здоровий, здоровий, здоровий. Ой. Ух ти, шипиш, да? Ти шипиш, шипука. Ладно, не будемо його нервувати. Пока-пока. Якщо тут є їжачок, то повинні бути і гриби. Хоча кажуть, що їжаки не їдять гриби. Ну, я думаю, що їдять. А ви як думаєте, напишіть в коментарі. Ой, не шипи. Ладно, пока-пока. Вітаю, друзі. Ми знову у лісі. Яка тиша. Так гарно. Пройшовся сьогодні дощик. Вирішив після роботи розвідати, поїхати перевірити змішаний лісочок. Якщо щось знайду, обов'язково вам покажу. Тому залишайтесь зі мною і let's go вперед. До речі, друзі, ось тут така гарна галявина така. Тут осики, бачите, осичник такий гарний. І ви знаєте, дуже багато тут було грибів. А ось роки, років за два чомусь вони звідси зникли. Я маю на увазі підосичники, підберезники. Не знаю, чому так, але ось ці травки я частенько збирав. Якщо ви глянете мої попередні, там давнішні, двохрічні десь відео, то я саме тут їх збирав. І було їх дуже багато. Якось дивно, от, пропали і все. Так, невже я запізнився? Ось погляньте, який. Був здоровий такий. Да? Таке схоже, як на підберезника. Так, ну це значить, що були грибочки. Йдемо далі. Знайшовши того грибочка, зразу ліс і довів мені те, що ваші гриби вас чекають у лісі. Тому не треба бігати, як то кажуть, грибочок вас чекає. Ось погляньте, який я знайшов другий грибочок. А, трутовик. А, ще свіженький. Не знаю, такого трутовика знаходжу вперше. Ось така зламана тут осичка. І такий ось трутовичок. Дуже красивий і дуже корисний грибочок.
Вже накрапає дощик, поки я розглядав цього трутовика. Ось бачите, є все бугорочок. А ну глянемо, що це за бугорок. Так, а тут, так, тут був підберезник, але старенький і вже гниленький. Значить що? Значить, після тих дощиків, які були на вихідних, грибочки все ж таки койде повилазили. Йдемо далі. Це містина там, де я минулого разу збирав бабку Топилеву. Ну, пройшовся, поки що немає. Мабуть, уже ті ночі, які були прохолодні, не дають стільки вологи та росту грибочків. Але ось такі грибочки ростуть. І починається дощик. Можливо, встигнемо щось знайти, поки нас не намочив дощик. Привіт! Друзі, погляньте, який дощовик. О, о, а, це вже, да, це вже застарий. М'який. Погляньте, он ще один. Ну, ось ще один. О, теж м'який якийсь. Так, це був роздавлений. Цей. О, цей гарний. Цей гарний. Дивіться, прямо по дорозі. А ну ще один. Цей, мабуть. А цей. А цей м'який. М'який дуже. Хоча білий, але м'який. Цікаво, вон ще один. <laughs> Гляньте, дощовиків скільки. О, ще два. Ось, погляньте. Прямо на піску. Раз, два. Ось такі дощовички. Зараз пройдемо ще. Подивимось.
Ось погляньте, скільки їх було. Було б. Але спека їм не дасть вирости. Да. Цікаво. Це після дощику. Пройшло три дні і повилазили такі дощовички. Погляньте. І ще один. О, вроде би пружненький. І вон ще один. Свіженький. Ну, ось такий пружненький і біленький. Ну, хоч якісь є грибочки. Дуже цікаво. Поваляв теж дерева. У нас був невеличкий ураган. Парку так якось зробилось на вечір. О, ще один дощовик. Да. Я, до речі, їх ні разу не пробував, не знаю. Хто пробував, напишіть, наскільки вони на смак. Гарні чи ні. Спробувати? Мабуть, спробую. Так, друзі, дощовиків було багато. Точніше є, вони трішки вже позасихали. Ну то, то є надія, що можливо є ще які гриби гарні. Глянемо. О, ні, все ж таки є якийсь інший представник грибного царства. О! Є. Єсть. Два види грибів. Ні, ну більше там ще трутовики були. Ось, три види грибів. Ще один. М. І, до речі, хробачки їдять. У, він поганий. Ось так по стежці, бачите. Ось такі дощовички. Це як таке буває весною або восени, коли дощі рясні, що багато так дощовиків. Але бачите, буває і у серпні.
Ну, а тієї вологи, мабуть, не хватило грибам, таким як підосичники, підберезовики. Бабка тополева теж пройшовся по тополях, немає. Не знаю. Ще пройдемо, глянемо. Ну, все ж таки ще є грибочки всі. Знайшов ще один вид. Ну, якісь поганки. Але так трішки вони по... Вон там далі є. Да, вологи маловато, звісно. Ну, але вже не повно. Не повний галяк, як то кажуть. Якесь, яке життя вже в лісі. Від невеличкого дощику є. Друзі, ось погляньте. Ось якась рослина, не знаю точно яке назва її. І такий пеньочок під низом. І бачите, там росте грибок. Да, як складно в таку спеку знаходити якісь гриби. Це гнойовик, я так думаю. Так. Брати його не буду, але ж погляньте. Тут під цим кущиком він виріс. Хоча тут така сонячна більш сторона. Ну, вологи взяв і виріс один. Ось так і ходжу. О, два штуки. Пружненький, жовтенький. Є. Так. Ось там, по-моєму, ще я бачив одним глазом якось мені. О, точно. Дивіться, який гарний. О, і саранча, бачите. О, це ні, це вже м'ягенький. І внутрі. Всередині вже м'ягенький, наверно. Да. Бачите, такий вже негодний. А ну. О, цей, цей підйот. Хоча теж якийсь м'ягенький, наверно, викинемо. Так, два гарних. Ці забираємо, йдемо далі. О, ще один. Ха. Да, дорого їх. Тут є, о, цей тверденький. О, ще один, дивіться.
Ну, ще один. І так, якийсь мотоцикліст йде. А, ось так. До речі, є вже і отакі екземпляри. Хм. Да. Є і в травички навіть. І навіть і в травички. Ну, він такий м'ягенький цей, мабуть. Да, цей поганий. Якраз по цій доріжці сходимо до нашого озерця, воно вон там знаходиться. Зараз пройдемо отак туди. Там ще буде невеликий такий осичник, зайдемо в нього. Це я вже ходив. Да, в цьому году оцей осичник зовсім немає грибів у ньому. Не знаю чому, може якось вітер не з тієї сторони дує, чи дощ ліє, але немає. Сходимо зараз до озера та будемо, мабуть, фінішувати. Друзі, я не знаю, мені щось нагадало таку прохолодну-прохолодну вже осінь, але це серпень. Щоб так ось ці чудові грибочки росли. Я щось не пригадую, щоб літом прям. Або весною так, коли рясні дощі. А щоб літом? Хм. Ви таке зустрічали? Напишіть у коменти. Цікаво. Гляньте. Повертаю шию. А тут така сімейка. Хм. Да, і гарненькі. Але вже аж полопались трішки. Ну, і гарненькі, м'ягенькі. Так. Ось такі. Що, друзі, озеро моє висохло. Ха. Да, вон є представники грибного царства і тут. Ось цікаві. Да. Але вже. Ну, сиренькі такі. Да, бачите, мілкі. Волога трішки дала їм росту. Да. Такий, ось такий грибочок, бачите? Якийсь помаранчевий. Я його тут частенько знаходив. А, вон, бачите, він млечник. Я думаю, що це якийсь гірчак, мабуть. Цікаво. Такий пружненький. Ну, цікавий грибочок.
Так, але зараз все ж таки подивимось. Підосиків глянемо. Бачите, залишилось взагалі дуже крапля вологи. От така спека у нас на Дніпрянщині. Зараз пройду гляну. Бо тут була пожежа трошки, а то ж я... Да, була у нас тут пожежа, мабуть, і тут чуть-чуть захватило. Да, листя, бачите. Листя жовкло. Ну що, нема, трошки я пробігся. Нема тут грибочків. Да, зараз там по крайній тій пройду ще, можливо, там що буде зазвичай є. О, ось він мене чекає. Привіт, друже. <laughs> Є. Погляньте. Є, гарненький. Який сонечко на нього світе. Такий підвечірній <laughs> підосик. Да, підосичник, гляньте який. Пісочок на ньому, він біднесенький, ріс, ріс. Да, чекав мене. Не йди сюди, друже. О. Ну, мабуть, ніжка там знизу гнилувата, але ж, але ж, друзі, нарешті він є. Ось такий підосик, шапинка. Гляньте, гарненька, чистенька. Ну що, подобаєчка, друзі. Ну що, друзі, недаремно я прийшов до свого озерця. Подарувало воно мені одного підосичника. Ну і будемо, мабуть, завершувати. Ось такий у нас вийшов похід. Назбирав я у серпні от таких дощовиків. Да, ну і от такий гарненький грибочок. Не сказати би, щоб це була мега-супер крута грибалка, але, друзі, пройшовся, трішки відпочив у лісі. Ось. Ну, то й були і грибочки. Кому сподобалось, ставимо лайк, кому не сподобалось дизлайк. Пишемо коментарі, підписуємося на канал. До скорих зустрічей. Па-па!